Терехов поступово відходить від справ, втрачаючи вплив у місті. Команда мера розсипається на очах. Ігор Олександрович зосереджений лише на любовному фронті. Та чи приведе той до перемоги, враховуючи напругу в Харкові?
Оточення мера не сильно відрізняється від нього самого. Зокрема, довіреною особою Терехова є Менів Олексій, адвокат, власник адвокатського бюро та бенефіціар ряду юридичних осіб. Основним напрямком діяльності Меніва є вирішення земельних та питань, пов'язаних із медициною. Відтак, за фіксовану плату адвокат може і цільове призначення ділянки змінити на потрібне, і передати таку із комунальної у приватну власність. Щодо медичної сфери, то тут Менів знайшов золоту жилу. Заробляє переважно на закупівлях препаратів і обладнання для закладів охорони здоров'я. Першим дзвінком, який свідчив про пов'язаність Меніва із Тереховим, була реєстрація першого у ролі довіреної особи кандидата на посаду мера. Тепер же адвокат напряму вирішує з Ігорем Олександровичем грошові